Уряд затвердив законопроєкт про допомогу сімей до та після народження дитини. Про це повідомили під час засідання Кабінету міністрів України чотирнадцятого липня.
У свою чергу український уряд продовжує інвестувати в людський капітал. Сьогодні затверджуємо проект закону про допомогу сім'ї, сім'ям до та після народження дитини. Перш за все, закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з десяти цілих трьох десятих тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Також суттєво збільшуємо виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць. Ми також передбачаємо щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір виплат окремо визначить уряд.
Крім того, законопроєкт передбачає запровадження в Україні програми «Є-ясла».
Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. При цьому ми зберігаємо пакунок малюка в двох варіантах – натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад сім з половиною тисяч гривень.
Водночас у Мінсоцполітики повідомили, що мета законопроєкту – запровадження широкого пакету комплексної та всеохоплюючої підтримки для українських родин з дітьми.
Детально всі ці опції та як ними можна буде скористатись, прокомунікує Міністерство соціальної політики. Ми не просто додаємо нові виплати чи змінюємо їхній механізм. Ми впроваджуємо нову філософію державної підтримки, у центрі уваги людина, її потреби та можливості.